Скільки вже можна нас труїти, бізнесмени ви грьобані? Ви заробляєте гроші на нашому здоров'ї.
Жах, що робиться в Київській області. Подивіться, українці, як підприємство за моєю спиною вивело трубу в озеро, і земля навкруги вже непридатна для сільськогосподарських потреб. Нашу землю знищують, знищують внутрішні вороги. Цей сморід неймовірно вам передати. Яке жахіття коїться, дихати нема чим. Всі ці нечистоти, ми не знаємо, що це, але я думаю, це щось хімічне. Воно потрапляє в підземні води. Потім у колодязі, у колонки люди п'ють, а потім хворіють на онкологію. І все це роблять внутрішні вороги. Треба боротися з ними, виявляти, коли вже правоохоронні органи почнуть працювати. Колір даного озера червоного кольору. Чому? Зараз ми з'ясуємо, підемо на підприємство і дізнаємося, чим вони займаються. Ми попросили охоронця, щоб до нас вийшло керівництво. Охоронець нам повідомив, що в даному підприємстві працює СБУ. Служба безпеки України проводить слідчі дії на даному підприємстві. Нас не можуть залучити до слідства. Тому ми будемо робити запити і тримати вас в курсі всіх подій. Служба безпеки України. Надія тільки на вас. Покажіть, як потрібно працювати, тому що дістало це свавілля інших правоохоронних органів, які нічого не роблять.